Привіт! Сьогодні в нас знаний ChatGPT, але я покажу вам, як ним можна користуватися в дуже крутезних масштабах. Отже, сьогодні ми будемо генерувати контент-план для вашого блогу, бізнесу, що б це не було. Майже усі зараз ведуть соцмережі з різних причин, і якщо ви робите це е, професійно, вам обов'язково потрібен контент-план. Тому люди пошук- починають шукати якісь темплейти, е, наймати контент-мейкерів, які їм прописують це все. Так от, я хочу вам сказати, це все нам доступно у безкоштовній версії, тому що в мене ще є платна, але ми, власне, знаходимося сьогодні на безкоштовній версії чату джі пі ті. Поїхали. Припустимо, я хочу створити контент-план для е, магазину, який продає м'які іграшки. Поїхали! Я покажу вам зараз всі кроки, як ми це можемо зробити. Спочатку просимо його. Створи контент-план для Instagram, для бренду, який називається, давайте якось його назвемо, умовним словом у нас буде заяць та бані, і продає дуже якісні м'які іграшки в Україні. Ціль – підвищити впізнаваність бренду і залучити нову аудиторію. Е, створи для мене повний календар на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, чотири не натиснулося нам. Четвертого року у вигляді, у вигляді таблиці, де будуть такі колонки. Двокрапка. Колонки в нас будуть такі. Ідеї постів, постів, Текст, тексти постів і ідеї для зображення для кожного посту. Ось наша таблиця. Як ми бачимо, отут я бачила, був, була десь російська мова, та е, проскочила це через те, що ми пишемо українською, тому що цей запит набагато краще писати е, все ж англійською мовою. Але так як ми знаходимося в українському сегменті, то ми працюємо з українською мовою і просто будемо зараз з ним сваритися. ChatGPT прекрасно розуміє зауваження. Так, але дивіться, як це круто виглядає. Тобто раз і план готовий. Ідея, тобто тут короткий сенс, що це таке. Далі, які зображення, які можуть бути, та, фотопроцесу, колаж. Е, в принципі, все прекрасно, але ми хочемо що? Е, по-перше, календар потрібен на кожен день. Зараз поглянемо. Підсумки минулого року, ваші улюблені іграшки. Угу. Поради для батьків. Так, тепер він пише нам на кожен місяць. Так, якщо він вибиває, то ми просто натискаємо Continue Generating, і він далі обробить наш запит. Так, бачите, от, привітання з Новим роком, так, відповіді на запитання, всі ідеї готові. Скільки часу у нас це займало? Хвилини чотири, п'ять до десяти хвилин, враховуючи те, що ми йому поправляли. Та подяка за січень, плани на лютий. Прекрасно, чудово. Далі. Е, і ще таку фішку помітили дослідники, якщо ви з ним ввічливі, він працює краще, ну, прям як люди. Тобто він це, видно, скопіював з людської поведінки. Так, е, чудово, тільки не використовуй російську мову. Угу, виправив, так, все, з Новим годом, друзі, в нас більше немає. І тепер я хочу ще його попросити. Е, Більш розширений текст. Так, тут ми тиснемо Continue, Continue Generating, тому що він, це безкоштовна версія, вона деколи збивається, але це не страшно, ви не лякайтеся, просто продовжуйте працювати. Так, е, і, будь ласка, напиши більш розширений текст до кожного з постів, щоб його можна було відразу використати. Тобто тепер у нас є вже таблиця, контент-план у нас є, і тепер він по кожному е, дню, дивіться, з якою швидкістю, та? І тут є послідовність, тобто тут є реальна послідовність думки, яку він доносить, та е, пропонує конкурси, пропонує відкрите інтерв'ю, е, заохочує ставити запитання, е, щоб ви потім могли відповісти клієнтам, та? От ми далі Continue Generating, далі пишеться, смайлики вставляє, е, день народження, навіть непогані теги, якщо вже на те пішло, так? Тобто ми можемо це все скоригувати, звичайно, і я би радила, так, знову Continue Generating, не лякаємося. Так, е, таке теж буває, можна перегенерувати. Ну, сенс зрозумілий, та? Якщо, наприклад, його вибило десь посередині, ми можемо так само, ну, ми все е, у межах безкоштовної версії. Якщо ми перейдемо на платну, цього не буде, але в нас е, наше завдання на цьому такому міні-курсі познайомити вас з нейромережами і показати, що купу всього є безкоштовно, і це максимально просто. Та тут ще такий лайфхак, якщо його виб'є і він вже далі не може продовжити генерацію, ви можете, зараз ми подивимося, просто написати йому повідомлення. Е, от що далі? Напиши більш розширений текст до кожного з постів, щоб його можна було використати там, починаючи з вісімнадцятого січня. Наприклад, він там зупинився і більше вже не генерує. Та? От десь він, десь він посередині його вибиває. От, так, поки що генерує. Е, окей. Так, якщо він е, тільки пропонує Regenerate, ми можемо перезавантажитися, це не страшно. Чат наш не пропаде. Ось він у нас тут є. Все, підгрузився. О, якщо ми його перезавантажуємо, теж з'являється опція Continue Generating. Угу, ясно, не хоче генерувати. Це не страшно. Отже, тоді ми робимо отаким чином. Він зупинився в нас на тринадцятого січня.
Січня, перепрошую. Так, е, значить, ми тоді, будь ласка, напиши більш розширений текст до кожного з постів, щоб його можна було відразу використати, починаючи з тринадцятого січня. Максимально просто, людоньки, це дуже-дуже просто і дуже зручно. Так, все, ми поїхали далі. Тобто, да, він не втратив е, думку. Далі в нас іде у нас послідовна розмова. тринадцяте січня, розповідь про процес вибору матеріалів. Все, ось він далі розказує. Правда, він вже по новій почав його писати, але сенс зрозумілий. І в нас буквально за десять хвилин готовий контент-план на цілий місяць з ідеями зображень, з ідеями постів, з повним графіком і е, навіть з текстами постів, які ви можете просто копіпастити, якщо у вас немає бажання це переписувати. Ну, або ви хочете там додати якоїсь персоналізації, тобто, і це максимально просто. Це просто може кожна людина це робити. Так, continue generating. Все, якщо він вибиває, ми просто його е, отут перезавантажуємо і далі просимо. Так, знову його вибило. Давайте вже продовжимо, так? Е, тепер сенс той самий, тепер з двадцять другого січня. Якщо він вже сам не хоче генерувати, то ми просимо його тепер з двадцять другого січня догенерувати. Я просто хочу показати наочно, що ми згенеруємо цілий місяць. Все. От він нічого, і далі він продовжує свою думку, він не губиться. Ага. Поради он дав. Як, як іграшками, за іграшками доглядати. Ну, скоріш за все, оце він зараз допише. Так, continue generating. І якщо у вас платна підписка, у вас такої проблеми взагалі не виникає, він переважно генерує і не зупиняється. Ну, теж буває, що сервер десь в них падає, це трапляється, це не страшно, тому що технологія нова. Але наскільки це круто. Уявіть тепер просто, скільки часу ви зберегли. Так, ну, так, тридцяте, тридцять перше він вже не догенерував. Я думаю, ви вже мене пробачите, сенс зрозумілий. У нас готовий для уявного магазину контент-план, всі тексти, усе, усе, усе. І там, де є ідея для зображення, хочу звернути вашу увагу. Ви можете ж ці зображення також, можливо, ну, залежить від того, який ваш товар. Ви можете його е, просто, ну, можливо, у вас є фото, або е, дійсно якісь там колажі, і у вас це все є в наявності, е, скріни переписок з клієнтами, відгуки. Або Частину з того ви можете так само згенерувати нейромережами, тобто зображення там іграшки кролика з новорічними прикрасами, ви спокійно йдете в Леонардо або в Міджорні, або в будь-яку нейронку, теж з безкоштовних, і берете, і генеруєте. Тому користуйтеся, я сподіваюся, що ви вже потрошку починаєте уявляти, наскільки це круто, наскільки це потужна сила. Тому побачимося з вами на четвертому уроці.